Всім привіт! Вітаю вас на моєму <laughs> каналі. Чоловік тікає.
Це твій канал, не мій, давай його з ним.
Це наш сімейний канал.
Прикинь, вона виїхала.
Фіга собі. Тут стояла жіночка, яка не могла виїхати, не знаю скільки часу. Ми вже об'їздили півміста, а вона ще не могла виїхати. Ми зараз йдемо в пивоварню, тому зніму вам невеличкий огляд. Я в цю пивоварню давно хотіла піти, насправді. А Євочка з бабусею, а батьки тусять. Так що йдемо, вип'ємо пивка. Ми вже взяли пиво. Я взяла якийсь фірмовий ель з... А ні, горіхово-медовий я взяла. А чоловік взяв звичайне світле. Це горіхово-медовий ель. Він коштує дев'яносто п'ять гривень, здається. А це, звичайне, світле, нефільтроване. Так, кіт? Світле не...
Звичайно, світло.
Та, звичайне світле, то воно, по-моєму, шістдесят гривень.
Та не важко.
Ну, якось так. Ще ми взяли сир косичку. Ще зараз мають нам принести картопельку фрі. Ще тут можна переглядати матчі, але поки що тут грає музика. Косичка, до речі, дуже-дуже смачна. Мені здається, ми на побаченнях таких, типу, удвох десь на пиві. <laughs> Ну, взагалі так в закладі не було ще від Львова. Ну. <laughs> Дуже смачне, таке солоденьке. Твоя оцінка?
Тоже прикольно.
Попробуй мой. Я попробую твой <laughs> зараз. Ну, таке солоденьке.
Прикольно.
Ну.
Угу.
Ну, тебе теж прям чути, от іменно пиво-пиво. Клас. Ще поближче покажу ціни. От такі. Значить, ось наш рахунок. Пиво моє вийшло. А ні, я вам збрехала.
Це треба на оцінку дати було.
Пиво світле дев'яносто гривень, а медовий ель дев'яносто п'ять.
Косичка дев'яносто п'ять вийшла і картопля фрі дев'яносто п'ять. Ось так, тільки офіціант у нас був не Ілля, а дівчинка. Це гастропаб, пивоварня Південний бульвар, двадцять три, біля А Т Б в Івано-Франківську. Наша картопелька фрі вже прийшла. А, столик можна сунути, да? <laughs> Оцінка картоплі фрі. Попробуємо. Гаряченька. Ммм. Дуже смачна і набагато краще, ніж Макдональдс. Угу.
Тема. Але гаряче.
Тема, тема. Ну, гаряча. Але наш висновок – це тема.
Соус смачний.
І соус смачний. Часниковий. Ну що, ми майже вмолотили пиво. У мене нуль чотири, в чоловіка скільки в тебе?
П'ять.
нуль п'ять. нуль п'ять.
П'ять літрів.
А я стільки не посилиш. Зараз ще будемо йти в Єву, бо мені потрібна фарба для волосся. Фарбу для волосся. Тут футбол показують, але звук футболу не включають. Ну, типу, музика тут є.
Да, якщо хочеш, музику виключиш.
Ну, по ідеї, так. Але ми не любимо футбол. Ти теж не любиш футбол? Mm-hmm. Прикиньте, у мене чоловік, який не любить футбол. Це взагалі клас. Тут, до речі, дуже затишно. Ну, типу, такі диванчики класні. Дуже класна атмосфера. А там ось такі от штуки для варіння пива. Клас. Ну, я завжди хотіла побувати в такій іменно пивоварні, щоб було пиво прям, ну, живе, як то кажуть. Дуже класні такі бочки, сходи, там, напевно, вариться пиво. Цікаво, цікаво. Півко! Ми заходимо в Єву, де мій чоловік пропав. Щось міліції купа їде з мігалками. Це за тобою.
Да. Знали, що я пивко їду туди.
О, ні, це зеків везуть. Йо-моє, стрьомна ситуація. Ти бачив, там зеків везли.
Глянь.
<laughs> Покажу, що тут є. А ну. Такі різні штучки для занять.
Таке різне, як називається, що це таке?
Це скакалка.
Ай-яй-яй-яй, давай далі.
А це резинки. Косметички. Ціни сто дев'ять гривень.
Ні, це не наш відділ, наш відділ наступний.
Господи, колготки тут є. Шкарпеточки. О, шкарпеточки на акції. сорок дев'ять гривень. Ці сорок чотири гривні, а ці взагалі двадцять дев'ять. Тапочки двісті сорок дев'ять. Ого, ці чотириста сімдесят дев'ять, але вони класні.
Та тобі такий розмір. Та класно, та, та є купа тих тапочок, що так.
Це тридцять шостий, тридцять сьомий. У мене не купа тапочок, різні наборчики.
Ну так ти красиво ходиш, а не тапочок.
Отакий наборчик, наприклад, подарунковий набір для волосся шістсот дев'яносто гривень. О, різні прикраси. І досить гарна ціна, сто шістдесят дев'ять гривень. Ну, типу, ясне діло, що це таке, як біжутерія. Але все рівно дзеркало. Я тут є? Що?
А тебе?
Ну, та. Ніби.
Поміряй?
Така різна біжутерія. А ну, ціни шістдесят дев'ять, тридцять дев'ять.
Міряєш?
Взагалі класно. Та я думаю, а ну.
Таке прикольно.
Ну. Я думаю, на мене. Що, хочеш мені купити?
Ні.
Та ти так не вдінеш.
Ладно, беру.
О, ми беремо мені це, а ну, заколочки. Тут є різні крабики взагалі, двадцять дев'ять гривень крабик, це взагалі класно. А ну, може, я собі якийсь крабик візьму. Не знаю, правда, який. Або якісь заколочки. Не, не, але я не бачу таких, як я хочу заколочок. Ну, ціни тут сто сорок дев'ять, це взагалі двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Немає таких заколочок, як я хочу. Є дитячі заколочки. Так.
Не хочеш собі оновити?
Ні, то в мене золотий.
Це теж за двадцять гривень.
<laughs> А, мій чоловік, як завжди, ой, які гарні такі всякі дитячі. Скоро будемо Євочці купляти, але правда вона зараз на слисік трошки.
Це що, заколки, да?
Да, заколочки різні.
Ой. Оце.
Ой, які гарні бантички. Ну, дуже класні. Ціна? дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, ти що, бос?
двадцять гривень, да.
Це взагалі класно.
Де?
Так, що тут ще я можу вам показати? Є різні гребінці. Отакий щітка для миття голови дев'яносто дев'ять. Але класні! Клас! Це що таке? Це заколочки?
Не знаю, но я беру.
<laughs> Мій чоловік не може втриматися, коли щось бачить донорсь. Розчіски. Така щітка масажна з кришкою сто вісімдесят дев'ять. Так. Ну, тут всяке таке. Косметика.
А ну, попробуємо макіяж. Ой, яка я красива. М-м. Я дуже гарна. <laughs> Як Альонушка. <laughs> Ужас.
Мені щось не дуже нравиться. Я був гарний.
О, мені потрібна фарба для волосся. І бабусі теж фарба для волосся. Ну, де моє? Шукаємо мою. У мене L'Oreal. Містичний блонд, але я її не бачу. Дуже класно. А ні, я її знайшла. Супер. Оце моя фарба.
Де пише назва?
М?
Де назва пише?
От містичний блонд, вісім дванадцять.
Да.
Тримай. Ще мені треба подивитися палет, як то бежевий блондин бабусі. Так, далі ми в пошуках лаку. Лак у нас тут. Шукаємо ось цей лак. Буся, держи.
На акції?
Та, сто п'ятдесят дев'ять.
Бери два. Бери два.
Та мені грошей не вистачить, чоловіче.
Так виїзд. Боже.
На. І потрібна ще пінка. Зараз пошукаю.
Для бриття?
Так, і взяли пінку. То пінка Wellaflex Mousse. Що, дев'ять дев'яносто дев'ять? Що?
Що?
дев'ять дев'яносто дев'ять?
А, проскануй, де на сканері.
Що, вона що?
Де на сканері проскануй.
Я зараз просканую. А де тут сканери? Ти думаєш, тут є сканери?
А чому?
Я в шоці.
А, ну то мене на касі скаже ціну.
Ну, ладно, на.
Ні, так якщо така ціна, то треба ще буду брати. Три банки.
Я в шоці. Так, ідемо ще подивимося дитяче, познімаємо. Значить, підгузки – це наша біль. Це така п'ятдесят штучок. двісті три гривні – це двадцять дві штуки. Це взагалі. Ми беремо Huggies Extra Care. Extra Care. О. Серветки, оці Huggies гарні, мені підходять, то вони коштують сто сімдесят дев'ять. Ну як мені? Типу Єві. Ще я люблю Johnson's і Joy. Далі. Baby Dove. Ну, ми користуємось чисто Бюбхен. Оце все у нас, в принципі, є, оцей Бюбхен. І беремо ще від Johnson's олійку. О, по-моєму, оця. А також у нас а, така пляшечка, типу від шести місяців. І сосочки теж Philips Avent, але від шести місяців. Що тут ще є? Нема зубної щітки? Ну ладно. Я думала, що є зубна щітка для Євочки. Чоловік просто стоїть і чекає мене.
Ну, мають тобі тут тримати.
Так, ладно, будемо йти на касу уже. Мені ще одна прикраса пішла в подарунок, бо чоловік мені купив кольє. <laughs> А ось, до речі, ця пивоварня, а там А Т Б. А, так що одна прикраса мені пішла в подарунок, я взяла крабік, взяла Євочці заколочки. Я не знаю навіщо, але мені чоловік захотів їх взяти. Е, ще бабусі фарбу, ну і в принципі то все я показувала.
Ти ж в магазині показувала що.
Та. Ще зараз була ситуація, я, ну, тож по факту ніхто не знає, що я знімаю відеоблог з моїх знайомих, крім чоловіка і бабусі. І я йду тако собі спокійно знімаю, і наша спільна знайома йде, а я не бачу, я знімаю. Мене чоловік стискає за руку. Я думаю, ну ти що, якийсь куку чи що, що ти мене стискаєш за руку? А, а, а я дивлюсь, а якесь тіло в куртці йде, а ми в свитрах. Думаю, що то, хто то йде? А то наша спільна знайома. Думаю, боже, позор. Я видала то відео, але я, напевно, з нього візьму кусочок і щось змонтую. Так що всім дякуємо за перегляд. Такий міні-блог вийшов. Підписуйтесь на мій канал, на наш канал сімейний Проченко Family. <laughs> Так ось, підписуйтесь на канал, чекаю вашої активності, ставте лайки, коментарі і до нових зустрічей!